Привіт, вітаю на каналі, де говорять про книги. Тішить, що вас стає усе більше. Це додає впевненості, що роблю щось правильне, ну або ж книгоманів таки трохи є, і їм кортить почути, що ж там той Юра скаже сьогодні. Ну а нині це не п'ять причин, чому варто прочитати ту чи іншу книгу, натомість хочу розповісти історію, яка мене неабияк вразила. І це книга не про далекі світи чи фентезійні епічні мандри, не про королів, магів чи героїв, а про будні однієї родини. Історія трагічна і в дечому повчальна. А головне, вона цілком реальна, адже трапилась майже сто років тому в невеличкому селі на Закарпатті. Її написав чеський письменник Карел Чапек. Так, саме той Чапек, який подарував нам усім таке вже звичне слово «робот». Він першим вжив його і ввів в обіг у п'єсі «РУР», а також написав відомі книги «Кракатіт» та «Війна з саламандрами». Про автора та його фантастичні книги можна розповідати годинами, і, можливо, колись таки про них підготую окреме відео. Та зараз хочу повернутися до події, яка лягла в основу книги «Гордубал». Мова про історію одного вбивства, зраду, тривалу розлуку та сімейні негаразди, а ще адаптацію, суспільний осуд та прірву між людьми, які колись кохали одне одного. Усе починається з повернення закарпатського заробітчанина Юрая Гордубала додому. Довгі роки він важко працював в Америці шахтарем. Нескладно уявити, якими тоді були умови у копальнях, а це двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття, і як важко давалося заробити бодай якусь копійку. Минали роки, і Юрай справно надсилав зароблене своїй дружині Полані. Також час від часу писав їй, точніше, писав грамотний товариш. Та після його смерті листи додому, як і гроші, було більше ніким відправляти. Минуло ще кілька довгих років, і от, відклавши непогану суму, його грабують і відбирають майже все. З першої ж сторінки чоловіка стає жаль, адже мрії про щасливе повернення розбиваються о брутальну реальність. Усі старання та страждання виявились просто марними. Переживання головного героя, якому тепер доведеться ні з чим прийти до дружини і доньки, просто важко осягнути. Він стільки разів уявляв, як щасливо заживе його сім'я, як почнуть господарювати і примножувати газдівство, як він більше ніколи не покине своїх рідних і буде поруч. Це ті думки, які і донедавна спонукали більшість заробітчан йти світ за очі, щоб заробити і забезпечити власну сім'ю. Тепер цим солодким мріям ні за що не збутися. І це тільки початок його випробувань. Карел Чапек досить майстерно передає палітру емоцій та думок, які не покидають Юрая, і все це чергується з описами мальовничої місцевості, де живе герой. Невисокі пагорби, довкола ліса, а на горизонті видніються відруги Карпат. Тут і справді дуже гарно те, що у першій третині минулого століття так подобалось чехам і європейцям, які дивилися на цей край як на щось дике і екзотичне. Йти додому Юрай одразу не наважується, обходить село манівцями і роздивляється усе, що миле його серцю. Якщо прямо, то він зволікає, адже тривога і сором не давали чоловіку просто зайти до хати. А ще Юрай побоювався реакції Полани на отаку з'яву.
Все-таки пройшло чимало часу, тому найбільше його лякала прохолодна зустріч. Однак те, що трапилось, було куди гірше. Усвідомлення, що його дома не чекали і не надто радіють поверненню ні дружина, ні його донька, яка фактично не знає батька. Щось всередині чоловіка в цей момент просто обірвалося чи обломилося. До всього вдома відчувалась присутність іншого, що просто таки гнітило і змушувало Юрая ненавидіти себе за все, що сталося. Важко сказати, які думки вирували в його дружини, адже хоч не хочеш, а пояснювати чоловіку присутність молодого наймита, який досить по-газдівськи заїхав у двір, таки прийдеться. Та й те, що батрак Штефан допомагає Полані не тільки по господарству, якось одразу кидається у вічі. І саме ця очевидність і застеляє зір Юраю, він відмовляється вірити в зраду, тому вдає, наче все гаразд. Ось ця нормальна поведінка найбільше і лякає Полану та Штефана. Чапек далі вдається до описів побуту та тутешніх звичаїв. Все це залишу для вас, щоб читалось цікавіше. А от зосереджусь тільки на внутрішніх переживаннях головного героя, який не міг знайти собі місця і у власній домівці був чужим. Дружина його уникала, донька теж частіше спілкувалася зі Штефаном. А так, наймит залишився, адже Юрай вдав, ніби нічого не підозрює. Проте він з'їдав себе зсередини. До всього додалися ще й насмішки сусідів та чоловіків, які намагалися спочатку ввести героя в курс справи, однак безуспішно. Дійшло навіть до бійки в шинку, так запекло Юрай захищав честь своєї дружини, хоча сам все давно і зрозумів. Юрай поволі згасає, йому не хочеться вірити, що все так паскудно склалося. Полана все частіше зникає і повертається пізно, Гафійка ніби і не бачить батька. Що не день, нові якісь тортури, кінця краю яким ну не видно. Таке враження, що Чапек пропустив все крізь себе, тому переживання і внутрішня гризня героя такі яскраві і непідробні. Не зрозумійте неправильно, я не намагаюся звинуватити когось у стражданнях Юрая. Ситуація, що склалася, була важкою, важкою для усіх дійових осіб. Однак саме чоловіку випала доля розплатитися за все спочатку своїм здоров'ям, а згодом і життям. В останні дні він намагався повернути лояльність дружини. Прагнув відродити колишні почуття та прекрасні миті минулого. І чим більше докладав зусиль, тим чіткіше усвідомлював, що все втрачене. Життя покинуло Юрая уві сні, та цього не знала Полана зі Штефаном, і вже мертвого вони закололи у серце, прямо в ліжко. Далі відбувся суд та осуд селянами, які свідчили проти Полани, як безчесної та негідної жінки. Вона ж отримала неомріяну свободу від чоловіка, який не від звідки з'явився, щоб жити з молодим коханцем. Натомість вона е, занапастила свою долю і вимушена розплачуватись за скоєне. Останнім ударом по ній був висновок судмедексперта, що чоловік на момент злочину уже був мертвий. Варто було тільки почекати до ранку, і все б налагодилось само собою. Ця історія, яку майстерно описав Чапек, збурила молоду Чехословацьку республіку. Про книгу говорили, героїв обговорювали, вчинки аналізували.
Цей пізній Чапек вирішив відійти від фантастики, якою славився, і зосередився на соціальній тематиці, а Гордубал чи не кращий приклад його таланту розповісти небуденно про буденність. Цим завершу. Дякую всім, хто додивився. Діліться власними враженнями під відео, вкажіть на мої неточності, кладіть вподобайку та підпишіться на канал. З вами Книгоман. Читайте.